Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. Сьогодні ми покажемо вам досить популярні технологічні та результативні щитки від компанії Nike, а саме лінійку Mercurial Lite. Такі щитки завжди славилися своєю легкістю, а також різними варіантами під різні потреби. Зараз усе розповім, а поки що, будь ласочка, підпишись на канал, адже ми стараємось для тебе, щоб тобі було простіше зробити вибір під час пошуку спортивної екіпіровки, яка тобі зараз потрібна, наприклад, такої як футбольні щитки. Тож, поїхали!
You don't wanna see me mad, I'll be coming with that payback. You don't wanna taste that, don't wanna see me on attack. Trust me, you don't wanna face that. Adrenaline, I crave that. Yeah, you know I'm nasty.
Перед нами щитки від Nike, а саме Mercurial Lite. Дуже розповсюджена та популярна лінійка зі своїми плюсами, але й зі своїми мінусами. Але давайте повернемось на початок. Щитки йдуть у ось такому чохольчику, разом із щитками, як завжди, йде купа бумажок, з яких ви можете дізнатись усі подробиці, у тому числі і матеріали, з яких вони виготовлені. Також класично із щитками йдуть ось такі компресійні панчохи, які призначені, щоб тримати щитки. Вони йдуть із спеціальними отворами, і тут два моменти. Отвори зроблені для кращої вентиляції, або ж була ще раніше популярна така технологія, як Airlock, коли на щитках робили маленькі силіконові шипи, і вони трималися за ось ці отвори. Дуже надійне було рішення, не розумію, чому цю тему не стали розвивати. Самі щитки виглядають досить привабливо, вони здаються об'ємними за рахунок того, що мають прозорість. Усередині вони мають простір, який допомагає амортизувати. До речі, тепер давайте перейдемо до самої амортизації. Це в нас амортизуюча піна, яка виконана у такій горбатій формі з текстурою, технологічними вікнами та яка має досить непогану товщину. Взагалі, мій мизинець із-за свого великого розміру досить поганий приклад, але сумарна товщина амортизації та пластику досить непогана, порівняно, знову ж таки, з моїм мізинцем. Це не супер гнучкі щитки, вони приблизно середньої жорсткості, тож одягаючи їх можна не сумніватися про відчуття захищеності. Питання тільки, наскільки вони йорзають по нозі під час гри, коли нога пітніє та стає слизькою. Обов'язково напиши свій коментар з цього приводу, чи з'їжджають твої Mercurial Lite під час гри, і якщо все ж таки да, то як ти це фіксиш. Ще один цікавий момент – це ось цей простір посередині. У мене виникло питання, якщо нога пітніє, і якщо волога попадає усередину, то вона ж ніяк не виводиться звідти, але, чесно кажучи, ніколи не зустрічав таких відгуків та не бачив, щоб реально там щитки усередині запотівали або ж там волога скоплювалася. Мені здається, це не ті об'єми рідини, які виділяє нога, щоб там прям була рідина усередині. Тому навіть не придумали ніяких технологічних отворів, щоб там якась надлишкова волога звідти виходила.
Ну а у цілому це реально стандартні щитки, вони досить технологічні, вони, як я вже казав, дадуть відчуття захищеності та реально захистять не тільки по відчуттям, а й на практиці. Тому ми сподіваємося, що допомогли вам з вибором, якщо ви шукаєте собі щитки. Дякуємо вам за перегляд. Обов'язково підпишись на канал, а також не забувай, де ти можеш купити якісне футбольне екіпірування. Посилання на наш магазин у описі. На цьому все. Всім бувайте!